Починаємо запис. Демонструю екран. Так, екран. Показую. Тема – це, бачите, технологія обробки матеріалів з деревини, природних та композиційних матеріалів. Невеличка презентація, думаю, ми з півгодини вкладемося, я не бачу сенсу дуже. Зато у нас змістовна бесіда сьогодні. Пан Микола, дякую. Ось іншим також колегам. Дуже важка, звичайно, тема. Ну, я маю на увазі про те, що ми роз, роз, розмовляли, да? Важка тема, але ж як є, да. А, тож, технологія обробки матеріалів з деревини, природних та композиційних матеріалів. А, в сучасному світі лісоматеріали активно використовуються не тільки для виробництва меблів, але й для конструкцій будинків, котеджів, різноманітних декоративних елементів. Деревина потрібна для виготовлення музичних інструментів, спортивного господарського інвентарю. Однак для того, щоб отримати кінцевий продукт, деревину потрібно обробити. Відомі сучасні технології обробки лісоматеріалів, які можна розділити на три основні типи. Це біологічний, механічний та хімічний. Після застосування цих методів обробки можна отримати достатньо широкий асортимент продукції, основу якої складає деревина. Звісно, при обробці лісоматеріалів кожним із цих методів повинна дотримуватися техніка безпеки. Тож, біологічний метод обробки матеріалів. Технологія обробки біологічним методом передбачає перероблювання деревини низької якості, а також великої кількості різних відходів деревини та сільськогосподарських відходів в дуже цінні продукти – кормові білкові дріжджі. Крім цього, під час такої обробки виробляється етиловий спирт та інші корисні речовини. Основна задача біологічного методу обробки деревини є забезпечення сільськогосподарського виробництва необхідною сировиною мікробіологічного синтезу. Слід зазначити, що виробництво будь-якої сировини із деревини є екологічно чистим. На кожному деревообробному, лісопильному або хімічному виробництві технологічна обробка деревини здійснюється поетапно. На кожному етапі деревина наділяється певною властивістю, що повинна відповідати конкретним вимогам ринку.
Наступне – це механічна технологія обробки. Під час механічної обробки лісоматеріалів відбувається зміна форми та об'єму деревини без змінної зміни самої структури, як при хімічному способі. Більша частина деревини обробляється таким чином, що порушується зв'язок між її волокнами. В основі такої обробки є властивість деревини ділитися, що здійснюється головним чином різанням. Лісоматеріали можна пиляти, стругати, різати, дерти, фрезерувати, свердлити.
Дзень-дзелень, дзвенить дзвінок.
Яка гарна мелодія. Набагато рідше використовується обробка деревини без порушення зв'язку між волокнами, наприклад, пресування або гнуття. Для реалізації такої обробки майстри використовують пластичні властивості деревини, тобто здатність зберігати надану їй форму після закінчення дії зовнішніх сил. У процесі різання деревини спостерігається порушення зв'язків між структурними складовими в напрямку різання. Деревина, що обробляється різанням, ділиться на частини в утворення, з утворенням стружки або без її утворення. Якісний показник – це висока точність розмірів оброблюваних виробів. Різання, мабуть, самий важливий технологічний процес. За таким принципом працюють більшість верстатів та автоматичних ліній. При обробці розколюванням деревина ділиться на шари вздовж волокон, а не по заданому напрямку. В ході обробки високим тиском деревина змінює форми шляхом гнуття, вигинання та пресування. Для того, щоб зігнути заготовку із деревини, її необхідно попередньо пропарити для підвищення еластичності. Частіше за все, гнутоклеєві вироби виробляють із фанери або шпону. В процесі пресування отримують, е, отримуються деревостружкові плити або брикети. При дробленні лісоматеріали діляться на частини хаотично по самим слабким зв'язкам в матеріалі, без збереження геометрії частин. Така обробка характерна для процесу ударного дроблення, фрикційного руйнування та абразивного розмелювання. І останнє – це хімічна техніка обробки. В процесі такої обробки деревина підлягає дії різноманітних хімічних з'єднань. Хімічна обробка деревини використовується для целюльозно-паперового виробництва, виробництва папера картону, Гідролізного виробництва, яке основне, основане на процесі розщеплення полісахаридів, які містяться в деревині, до моносахаридів. Моносахариди можна продавати в якості готового продукту глюкози й ксилози. Однак, частіше всього, суміші моносахаридів піддають біохімічному перероблюванню з утворенням етилового спирту й дріжджів або хімічному перероблюванню з утворенням фурф... фурфурола і ксиліту. Піролізу сухої перегонки деревини для отримання дерев'яного деревного вугілля, метилового спирту, оцтової кислоти, фенольної смоли, різних розчинників органічного походження. Каніфольно-скипидарного виробництва. Ці речовини застосовуються при виробництві лакофарбової, парфумерної та фармацевтичної продукції. Незважаючи на велике різноманіття виробів із деревини, технології обробки базуються на тих самих основних принципах, що й багато років тому: розпилювання, стругання, свердління, точіння, шліфування. Зміни відбулись тільки в засобах, методах і технологіях обробки. Ручні обробки змінились механічними. Пристрої, що працюють на електроенергії, істотно зменшують час, необхідний на обробку лісоматеріалів, а також підвищують продуктивність праці та якість кінцевих продуктів. Так. Також розглянемо щодо інструментів, якими виконується розмічання на деревині. Для розмічання деталі на деревині треба мати шаблон, кресленик або ескіз, деталі вироби та креслярський інструмент. Щоб розмітити деревинні матеріали та заготовки з деревини, використовують метр для розмічання чорнових заготовок на малюночку А, лінійка для вимірювання деталей заготовок на малюночку Б, кутник для вимірювання і креслення прямокутних деталей на малюночку В, ярунок для креслення і перевірки кутів сорок п'ять та сто тридцять п'ять градусів та розмічання з'єднання на вус на малюночку Г, малку для креслення і перевірки різних кутів. Заданий кут виставляється транспортиром на малюночку Д. Рейсмус для нанесення паралельних ліній уздовж заготовки. Та циркуль для розмічання отворів і перенесення та відкладання розмірів на малюночку Е.
Якими прийомами розмічають заготовки під час обробки пиломатеріалів? <clears throat> До початку розмічання розміри на ескізі звіряють із розмірами заготовок. Процес нанесення розмірів починають із визначення базових поверхонь. Для цього на заготовці обирають найдовше місце.
Взял и горел. Понял. Хорошо.
Дві суміжні сторони розміщені під кутом дев'яносто градусів однієї дійсної
Хорошо, все, питань больше нет. Хорошо. Хорошо, хоть не украли, я думал, уже пропал. Хорошо. И
Їх називають базовими. Необхідно стежити, щоб розмічальний інструмент збігався з краями базових сторін. Показано на малюночку А. Важливо, щоб прямий кут був не лише між базовими сторонами, між площиною, з якою дивляться, та тією, в якій знаходиться розмітка, також буде прямий кут на малюночку Б. Базові сторони обов'язково слід простругати. Процес підготовки базових сторін називають струганням за розмірами і виконують за допомогою кутника або рейсмуса. Від базових сторін відкладають усі інші розміри. Колодку кутника притискають до базової сторони, а олівець трохи нахиляють у бік напрямку його руху. Показано на малюночку. Розмічання рейсмусом виконують, коли на заготовці потрібно паралельними лініями позначити шар матеріалу, який необхідно простругати. Рейки рейсмуса з голками виставляють від колодки на потрібний розмір і фіксують гвинтиками чи клином. Колодку рейсмуса щільно притискають до базової крайки і переміщують із певним нахилом, але без перекосів, уздовж площини заготовки, стежачи, щоб вістря голки врізалось у деревину. Описані прийоми розмічання деревини доцільно застосовувати під час індивідуальної розмітки одного виробу, проєкт чи творча робота. Під час виконання великої кількості однакових деталей раціональне є розмічання шаблоном. Шаблони також використовують під час розмічання деталей з криволінійними формами. Найзручнішими для використання є шаблони, виготовлені з фанери чи тонколистового металу. Застосування шаблонів поліпшує точність і пришвидшує розмічання заготовок. Тут на малюночку показано розмічання рейсмусом для стругання пласті та розміщання рейсмусом для стругання крайки. Так.
Що таке припуск на обробку і для чого враховують? В процесі обробки деревина змінює розміри. Деталі після виготовлення, що проходять певне доведення, шліфують, припасовують, зачищають тощо. Тому на заготовці за лінією розмітки залишають запас матеріалу для додаткової обробки, який називають припуск. На виробництві попередня розмітка виконується з урахуванням припусків на обробку і всихання матеріалу. У шкільній майстерні обробляють висушені матеріали заготовки, тому враховують лише припуск на обробку. Слід пам'ятати, що під час обробки висушених заготовок одержують поверхню із низькою шорсткістю, і цим досягається висока якість з'єднання деталей та їх оздоблення. Припуск на шліфування з одного боку струганої деталі становить нуль цілих три десятих міліметра, для деталей, поверхні яких оброблені пилянням, не більше ніж нуль цілих вісім десятих міліметра. Припусків на обробку дерева стружкових плит і клеєної фанери не передбачено, оскільки їх не стругають. Під час розмічання для розпилювання заготовок слід також пам'ятати, що частина матеріалу йде на утворення стружки, тому що розміру заготовок додають близько два міліметри. Під час пиляння стежать за тим, щоб лінія розмітки залишалась на готовій деталі. Тож, тут показан приклад виготовлення шліфувальної колодки. Для цього, по-перше, потрібно вивчити технічний рисунок виробу. Друге, добрати необхідний матеріал з урахуванням припусків на обробку. І третє, виконати розмі-, розмітку за шириною та товщиною з використанням відповідного розмічального інструменту. Так, в кінцевому має вийти отака колодка, і відповідно тут позначена кількість та розміри матеріалу. І далі е, на, позначена технологія, яким чином кожний етап виконується для обробки деревини. Так. Далі е, виконується, прописується послідовність виконання робіт. Тут дуже довго вона. І таким чином отримується така колодка. Так, це я трошки ми скоротимо. Е, розглянемо технологію виготовлення виробів з композиційних матеріалів.
Вироби з полімерних композиційних матеріалів можуть бути отримані різними способами. У промисловому виробництві найбільшого поширення набули метод намотування і пресування. Пресування може здійснюватися з використанням суміші попередньо нарубаного волокна і полімерного сполуч... полімерного сполучного. Може бути також застосований спосіб попередньої викладки арматурної основи з подальшою, з подальшим просоченням сполучної і пресуванням. При нарубці волокна його оптимальна довжина визначається з умови равнопрочності розриву волокна і висмикування його з матриці. При попер, па, поперу, попередній, вик, попередній викладенні волокна міцність виробу буде вищим, так як волокно розташовується за напрямками силових потоків, що виникають при експлуатаційних навантаженнях, і отже більш повно сприймає навантаження. Однак продуктивність при цьому методі нижче, ніж при пресуванні виробів з маси полімеру і рубаного волокна. Найбільш широке поширення отримав метод намотування. При цьому існує метод сухого та мокрого намотування. Мет, так, розглянемо метод мокрого намотування. Намотування здійснюється на оправлення, встановлено на верстат з числовим програмним управлінням. Такий метод також носить назву метод спіральної намотки. Є промислові верстати різного виробництва. Для великогабаритних виробників К У триста дев'ятнадцять, для малогабаритних С Н П два. Зазначені верстати мають п'ять ступенів свободи, що дозволяє забезпечити намотування виробів складної конфігурації. При цьому, за рахунок п'яти координат, за якими мають можливість переміщатися виконавчі елементи верстата, може бути забезпечено виготовлення виробів досить складної конфігурації з необхідним профілем товщини стінки. Разом з тим, цей метод виготовлення підходить для виробів за формою близькою до тіл обертання. Елемент верстата, званий е, стрічкоукладчиком, має чотири ступені свободи переміщення по трьох координатах в просторі і обертання навколо осі. П'ята координата забезпечує обертання оправлення в центрах верстата, на яку здійснюється намотування виробу. Оправлення може бути одноразовим або багаторазовим. Одноразове оправлення виготовляється з дешевих матеріалів, наприклад, гіпсу. Для, багато... Для забезпечення технологічної точності і частоти поверхню оправки обробляють механічним шляхом.
Багаторазове оправлення виготовляється, як правило, зі сталі. Для того, щоб в процесі виготовлення композиційний матеріал не прилипав до оправи, її поверхня покривається спеціальним складом, наприклад, жаростійким фторопластом. Укладання композиту на поверхню оправки здійснюється заздалегідь розробленою програмою. При цьому схема намотування розробляється таким чином, щоб армована основа розташовувалася за напрямками силових потоків. Після намотування вироби на оправлення відповідно до розробленої програми і розрахунку схеми намотування воно направляється в піч на полімеризацію. Процес полімеризації триває три-чотири години за температури сто тридцять градусів. Після полімеризації виріб на оправці відправляється на механічну обробку окремих поверхонь. Наступним етапом є е, з'їм, зі, зняття, мабуть, в, об, з оправлення або її е, видалення з готового виробу. Заключним етапом є контроль якості поверхні виробу та від, відповідності геометричних параметрів е, до необхідних. Недоліком викладеного способу є, є те, що виробництво е, виконується в шкідливих умовах. При е, пари сполучно, пари сполучного створюють несприятливі в екологічному плані умови виробництва. Більш прогресивні і екологічно благополучні є технологія намотування препреги. Препреги – це попередньо сформована, просочена і частково полімеризована стрічка. Препреги отримують в спеціальних герметичних баштах. Техпроцес виготовлення з використанням препрегів принципово нічим не відрізняється від меки, від методу мокрого спіральної намотки і носить назву сухого намотування. Так, механічна обробка. Техніко-економічні параметри технологічних процесів механічної обробки. Сутність процесу виготовлення. Так, технологічний процес обробки конструкційних матеріалів різанням полягає в зняття заготовки шару, е, ну, ми поліматеріали тут вже розглядали. Так, ріжуч, ріжучим інструментом. Фрезерування, шліфування відомі. Так. При нормуванні точності розмірів деталей розрізняють нормальні, дійсні і граничні розміри. Т, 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 Т. Ну, в принципі, тобто обробка композиційних матеріалів здійснюється те, те, такими самими методами, як і металів. Метали ми розглядали, в принципі, і технології обробки, точіння, різання, подача і так далі. Стругання, свердління, фрезерування, шліфування. Ну, в принципі, ті самі я додав, що і у, е, що і у металів. Ну, також це стосується і полімерних матеріалів. Так, розглянемо трошечки інформацію, яку я тут е, додав.
Що я тут додав? Зараз глянемо. Так. Конспект. Що в цьому конспекті я знайшов цікавого? Зараз подивимось. Дуже погано з комп'ютером. Прошу вибачення, що просто приходиться йти до аудиторії навчальної, а тут, щоб колегам не заважати, а тут брати з собою ноутбучик, який оце незрозуміло працює. Зараз завантажиться. Технологія композиційних матеріалів. Угу. Так, це е, з вишу. Конспект лекції з навчального матеріалу, технологія композиційних матеріалів. А, да, дуже цікавий конспект. Я передивився щодо обробки, е, виготовлення і обробки композиційних матеріалів. Дуже докладно все. Дивіться, зараз по о, змісту пробіжимося. Напрям. Давайте я зараз на зміст промотаю краще. Ось. Так, підвищення ефективності ультразвукової модифікації полімерних композиційних матеріалів. Методологія питання дослідження ультразвукової модифікації епоксидних композитів. Прогнозування кінетичних параметрів процесу просочення при одержанні волокно, волокнисто наповнених виробів з композиційних епоксидних полімерів. Фізико-хімічні аспекти модифікації при одержанні реактопластичних волокнистих полімерів. Ефективний напрямок здійснення ультразвукової модифікації полімерів, оптимізація складу і прогнозування властивостей епоксидних полімерів, виробництво термопластичних і реактопластичних наповненнях виробів, просучувально-сушильне обладнання для виготовлення препрегів. Ну, таке досить цікавий зміст. Я подумав, що буде до, доречно тут. Це методичні вказівки, і також а, це столярні технології, це підручник, але це підручник, як я розумію, для спеціальних технічних е, училищ. Ось. Бо тут дуже м, до, як це називається? Докладно, дуже докладно пояснюється, який інструмент є для обробки дерева, як саме його використовується, як він називається. Тут багато таких назв, що я тільки от вичитав. Ось тут там вісім видів рубанків, наприклад. Ось тут види заточування пилок, ножовки, розводки для пилок, які бувають. А зараз про рубанки. Ось, да? Оце. Це я тоді. Е, так. На малюнку А. Зараз, зараз я більше зроблю, щоб вам також було видніше. На малюнку А це шерхебель. На малюнку Б це одинарний рубанок. На малюнку В подвійний рубанок. На малюнку Г це фуганок. На малюнку Д зображений ніж подвійного рубанка. На малюнку Е це цинубель. <laughs> І на малюнку Е це торцевий рубанок. Ну, тобто, таке цікавеньке для мене було. А ось інструменти для стругання профільних поверхностей. На малюнку А фальцгобель, на малюнку Б універсальний фальцгобель, на малюнку В шпунтубель, на малюнку Г федергобель і на малюнку Д зензубель. На малюнку Е гал, галтель, Е штабгобель, ну і так далі. А, малюн, а малюнок Ж горбачі з дерев'яними колодками. Ну, я так розумію, що це, мабуть, з німецької мови взято. Ці всі назви такі цікаві. Так, для нашої мови вони трошки незвичні. Але я так розумію, що в столярному виробництві воно використовується широко. І хто саме займається столярством, усі, всі ці інструменти є, і вони знають, як вони називаються. А я не дуже, кажу чесно. То мені було цікаво прочитати назви цих інструментів. <laughs> Я прошу вибачення у шановних колег. Фальцгобель, шпунтубель, дзензубель, гелтобель. М. Ну, тобто тут така специфічна книжка саме по обробці деревини, верніше, саме е, щодо інструментів по обробці деревини. Тому навів посилання, будь ласка, якщо комусь буде цікаво, також долучіться у столярні технології. Так. Так, ну, в принципі, щодо лекції це все. І зараз е, я зупиню запис і ще трошечки хочу організації вам сказати. У вас питань ніколи немає до організації, а я скажу по організації. А, так.